Вітаю, малята! Сьогодні до нас в гості завітала казка, яку написав український письменник Іван Якович Франко. Він дуже любив дітей, і саме для найменших він написав чимало творів, але особливого значення надавав казкам. Двадцять з них увійшли до збірки, коли ще звірі говорили. Ось перед вами ця збірка. Спробуйте відгадати героїв цієї казки та її назву. Отже, перша загадка. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її? Так, лисичка. Друга загадка. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Вірно, журавель. Тож яку казку ми читатимемо? Правильно, казка «Лисичка і журавель». Написав її Іван Франко. Були собі лисичка та журавель. Зустрілись якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене. Чим хата багата, тим і пригощу. Добре, я прийду, зрадів журавель запрошенню. Весь ранок лисичка готувалася, щоб прийняти дорогого гостя. Прибрала в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила, сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. Лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазала та й промовляє. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як взялася до страви, лись та лись язичком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалось тобі моє частування. Давай я доїм твою кашу. З'їла лисичка всю кашу.
Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше і немає нічого. Тож спасибі, ситий я по горло, пора й додому. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. От уже йде лисичка до журавля, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою. Та й каже: спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона й сюди, вона й туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає, і нюхає, нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, тук-тук. Помаленьку-помаленьку та й поїв все, що наварив. А тоді й каже: оце ж вибачай, любонько, що мав, тим і пригощав. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона ж думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облазня спіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Ось така казочка. А зараз лисичка та журавель запрошують вас зробити фізхвилинку. Повторюйте рухи разом з героями.
Малята, чи сподобалась вам казочка? А як вона називається? Хто її автор? А скільки ж героїв було в цій казці? Назвіть їх. Чим пригощала лисичка журавля? А чому журавель пішов додому голодний? Чим пригощав журавель лисицю? Чи змогла вона поїсти? Чому? Як відреагувала лисичка на таку гостинність? Чи можна сказати, що вона вічлива? Як можна охарактеризувати лисичку? Яка вона? Яка лисичка? Хитра, хижа, нечесна. А журавель який? Поважний, чемний, справедливий. А зараз уявіть себе на місці журавля і дайте відповідь. Як він почувався в гостях у лисички? Так, ображено, негостинно. А як лисичка відреагувала на журавлине частування? Так, вона розгнівалася, розсердилася та забула подякувати. А чому вона не змогла приховати свого обурення? Мабуть, хотіла б наїстися, а не було чого. Діти, лисичка потребує допомоги, бо вона не вміє товаришувати. Що ви їй порадите? Звісно, стати чесною, доброю, щирою, гостинною. А хто з героїв казки вам сподобався найбільше? А що ви розумієте під словом дружба? Чи можна назвати лисицю та журавля справжніми друзями? А як би ви помирили лисичку та журавля? Тож чого нас навчає ця казка? Так, бути щирими зі своїми друзями, говорити правду, ділитися з друзями, бути гостинними, щедрими. В будь-якій справі слід враховувати не тільки свої інтереси та уподобання, а й інтереси інших людей. Малята, ви такі розумнички! Я вас попрошу розказати цю казочку своїм друзям, батькам, бабусі та дідусю. А зараз я пропоную вам зробити глечик з рахувальних паличок, олівців або сірників.
Також, відсканувавши Q R-код, ви зможете вибрати розмальовку та розфарбувати її. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!